Пульт дистанційного керування. Wabco якийсь промисловий, від якоїсь промислової машини, вантажної, очевидно, і любить її ганяти вверх-вниз, опускати, піднімати платформу. Глючили кнопки, потім попала вода і перестав працювати взагалі. Підключали інший пульт і якби світиться, працює, а цей тільки світиться і не реагує ні на що. Вже якийсь колега був до нього лазив, і тут було начуджено трохи з кнопками. Тобто кнопці повідламували ноги і десь її криво впаяли. Були сліди корозії. Я то все помив, кнопки ноги кнопкам відновив, тому що кнопки йдуть прохідні. Тобто в одної кнопки ось ці дві ноги з'єднані поза кнопкою і в кнопці. А других дві йдуть в розрив і замикається доріжка якраз кнопкою. І відповідно, коли обірвана одна сторона, далі сигнал не буде проходити. Глючили деякі кнопки, ті, що використовуються найчастіше. Є дві кнопки, котрі не використовуються, відповідно їх перекинув на ті, які найчастіше. Але нічого не помінялося, пульт продовжує не працювати. Світиться, не працює. Ми вже бачили, що є чотири дроти, відповідно плюс-мінус і два сигнальних. З кнопок то діло йде через захисні діоди, ось чотири штуки їх стоять, вони в порядку. Є стабілізатор лінійної напруги, і напруга присутня, бо діоди світяться, а працювати воно не хоче. І ще є чотири корпуса логіки. Ото зараз прийдеться розбиратися, чому та логіка не хоче працювати і як має. Поїхали. І чим далі в ліс, тим партизани грубші, тобто більше запитань. Плюс-мінус розібрався, знайшов. Живлення машини дванадцять вольт. Через захисний діод іде на дільники і далі розділяється. В тому числі вертається на другий пін плюс дванадцять вольт через дільник. Купа резисторів. Якщо я правильно розумію, то транзистори мають комутувати різні резистори, і по зміні напруги на другому піні має щось відбуватися. А третій пін іде, це не лінійний стабілізатор, а просто транзистор, котрий замикає на масу і відповідно виконує якусь функцію вмикання чи вимикання чогось. Якщо заживити, я вже знаю, що нема обривів, нема міжплатних переходів обірваних, всі кнопки працюють, це я знаю. Якщо заживити плату, на перший погляд нічого не відбувається, але ми маємо коректну роботу логіки, ось світлодіоди вмикаються. Тобто ці дві кнопки працюють, але не відпрацьовуються інші команди. Дивлюся, чи є напруга на тих кнопках, що не працюють. Напруга є сім і три вольти, сім і три вольти, сім і три, це на всіх кнопках є по сім і три вольти. Тобто фізично кнопки відпрацьовують, але немає реакції на пульт. На тих, що працюють, теж сім і три. сім і чотири можна навіть сказати.
Немає реакції на пульт зі сторони машини, не дивлячись на те, що засвічуються індикатори. Треба зрозуміти, хто і як керує якими транзисторами, як керує і що відбувається в сумі. При появі живлення на базу транзистора приходить високий логічний рівень і транзистор відкритий. При нажиманні любої кнопки, поки вона нажата, транзистор закривається. Так має бути чи ні, я, на жаль, не знаю. Але принаймні зрозуміло, що транзистор не пробитий і його керування працює. Стаємо по другому провіднику, котрий передає якісь сигнали на машину. В момент простою маємо десять сорок п'ять вольт. При нажиманні кнопки напруга міняється чітко. Ось п'ять соток всього-навсього. Це, напевно, падіння на діоді десь, коли засвічується діод, бо значення дуже мале. А інші кнопки не відпрацьовують, не відпрацьовують нічого, жодної реакції іншої немає. Тільки п'ять соток при засвічуванні діода. Це не серйозно і не суттєво. Підтяжка є, замикання йде через резистори на корпус. Транзисторами треба зрозуміти, чи на ті транзистори щось десь приходить, хто як замикає і чому при спрацюванні кнопки по лінії транзистора немає спрацювання кнопки по керуванню транзисторами другої лінії. Очевидно, треба шукати, куди йдуть бази цих транзисторів, на яку логіку, і починати з її заміни. Без схеми працювати з такою логікою – це чисте задоволення в лапках. Отже, цей транзистор керується тригерами Шмідта на цій мікросхемі, і тут якби якийсь рух є. Тому поки що, як мінімум, частково та мікросхема працює. Друга нога через дільники, тут таки не транзистори, а захисні діоди, йде на інверторний повторювач. На першу ногу. Вхід по другій нозі. Це просто набір інверторних повторювачів. Відповідно, щоб появився сигнал на помінявся, а не появився на першій нозі, він має помінятися на другій. На другій нозі сигнал не міняється, живлення мікросхеми є. Отже, цей інвертор ми поки не трогаємо. Далі друга нога дзвониться десь на ось цю мікросхему. Вона є доволі складнішою.
Тут є тригери Шмідта з зміщувачами, якісь лічильники. Треба брати даташит і починати з вивчення цієї мікросхеми. Так само на цю мікросхему приходять сигнали з кнопок. І починати потрібно з неї. Якщо вона доступна, то просто її підкинути, а якщо ні, ну хоча б перевірити, зрозуміти логіку. Простіше, звичайно, підкинути, аби була в наявності. H E F сорок двадцять один B T. Зібрав трохи інформації по тому пульту і виявляється, на столі він і не має працювати, тому що тут не так просто, як здавалося би. Виявляється, ось цей транзистор, що замикає на землю і в нас постійно замкнутий, це якраз дата вихід. Це є інформаційний канал, котрий має передавати інформацію з кнопок. А лінія, на котрій десять вольт, це виявляється клок. Тобто від машини приходить, імпульси приходять, вони йдуть, це вхід тут по першій нозі, а не вихід. Імпульси йдуть на схему логіки, і тоді логіка вже на вихід, згідно з тактових імпульсів, передає інформацію про стан кнопок. Крім того, виявляється, живлення того пульта двадцять чотири вольта, але це не точно, це так мені кажуть люди, які з тим якби працювали. Я машини не бачив і, на жаль, не буду бачити, тому якби не можу стверджувати. Так само, чи запрацював пульт, а я впевнений, що запрацює, тому що вся логіка поміняна і нічого тут більш ніяких проблем немає. Я впевнений, що він запрацює, я дізнаюся по факту про це за пару днів. Відповідно, раз так, то підклеюю кнопки, щоб менше бруду попадало, щоб вони не відвалювалися. Я впевнений, буде працювати в порядку. Отак, як то кажуть, методом научного тика, не знаючи, що куди, довго мучився, а результат будемо знати потім. Дільників настільки багато, мабуть, тому що це двадцятичотирьохвольтова система. А напруга живлення сім-вісім вольт получається. Стабілітрони стоять в сто двадцять третьому корпусі. Отак, як то кажуть, без досвіду, без знань, хрен щось зробиш. Генератора, котрий би на землю замикав мені, створюючи імпульси, я не маю під рукою, тому буду генерувати пінцетом. Стаю відносно плюса і вихідного каскаду. Припускаю, що з протилежного боку в машині в передавачі аналогічний каскад транзистор замикає лінію на землю, тому що тут є дільники і підтяжка стоять в пульті. І дивимось на осцилограф. Полярність я підключив помилково протилежну, тому ми бачимо від'ємну напругу. На це не звертаємо уваги. Коли я імітую клок, от в мене є якісь Імпульси. Причому їхня скважність, напевно, міняється. Ось так виглядає осцилограма, коли віджаті всі кнопки. Нажимаю ту кнопку, яка засвічує світлодіод. Нажав, відпустив. І ми бачимо, що помінялася скважність була, по-моєму. Але це не точно. Одним словом, якісь ознаки життя є, щось воно десь там в цифрі працює. Поки на машину не поставимо, не дізнаємось. Але принаймні плюс-мінус розібралися з принципом роботи пульта.